Вітаю вас, друзі! Сьогодні ось такий у нас гарний захід сонечка, точніше, сонечко вже зайшло. А це ось така красота. Там далі люди палять. Комбайни ось там далечині косять. Світло комбайна. І сьогодні ми ось тут збирали кабачки. Збирали нашу другу плантацію. Вона поскладена на купах. Ось це одна у нас купка кабачків. А тут у нас є друга купка. Бачите, ось такі у нас кабачки. Це у нас є третя купа. Ми зібрали на купу, а завтра повозиться їх. Ось це четверта у нас купа. Невеликі купи. Ось це у нас є п'ята купа, ось така. Такий величезний є кабачок. Ну і шоста купа. Такі в нас справи. А це у нас вечір такий. І потроху ми збираємо наш врожай. Гарного всім вечора і дня, якщо хтось буде дивитися вдень. І до наступних зустрічей!